Повернули вклад. Банк Форум і Брокбізнесбанк зараз, якщо вклад більше двохсот тисяч гривень, а на цей час це п'ятнадцять тисяч доларів, продана квартира, продана будівля або підприємство, як у нас, має вклади там, ці гроші ніхто повертати не хоче.
Доброго дня, доброго дня, шановні друзі!
От проходить якраз проти цього, проти того, що зараз
Слава Україні! Друзі, на жаль, на жаль, в черговий раз вкладники та клієнти банку «Форум» приходять до Національного банку, приходять з протягнутою рукою і черговий раз ми змушені щось просити. Три місяці, три місяці нас кормили обіцянками, кормили обіцянки посадовці Національного банку, фонду гарантування, що банк «Форум», який було визнано незрозуміло чого не платіжоздатним, який має нормальні активи, який має нормальні е, пасиви, який збалансований, який був не в самому гіршому стані, в якому не було дирки, який не був помийкою попередньої влади, чомусь признали неплатіжоздатним, ввели тимчасову адміністрацію і нам казали: не турбуйтесь, це ми піклувалися про вас, про вкладників, це було зроблено спеціально, щоб не допустити, що там якісь олігархи вивели наші гроші. Перевірка за три місяці фонду гарантування показала, що жодної копійки з банку за останній рік і за, за е, цей рік, дві тисячі чотирнадцятий, за перші два місяці не було виведено. Банк працював, банк мав проблеми, як і більшість банків банківської системи в зв'язку з коливанням руху долара, який тоді провалився на, на треть. Але нам казали, ви не турбуйтеся, у вас все буде добре, банк буде працювати, у нас є низка приватних інвесторів, ні, буде націоналізація, приєднання до Укргазбанку. На останній момент навіть з'явився Альфа-банк російський, який теж заявляв свої якісь пропозиції. Три місяці нас годували цими пустими обіцянками, три місяці ми чекали у моря погоди. І що ми маємо? Ми маємо, що шістнадцятого червня Національний банк України і Фонд гарантування прийняли рішення про ліквідацію банку «Форум». Ще п'ятого, ще двадцять сьомого травня, коли була розглянута остання заявка приватного інвестора пана Новінського, який був власником банку, менеджмент якого довів до цієї ситуації, але який сказав нам неодноразово, що він несе особисту відповідальність за кожну копійку вкладника. Він буде врятувати банк, він буде робити все можливе, щоб банк запрацював. Він надав всі пропозиції. Ми були присутні на всіх цих зустрічах, ініціативна група і нарадах. Були враховані усі зауваження фонду гарантування. Але двадцять сьомого травня дирекція фонду гарантування вкладів фізичних осіб прийняла рішення відмовити приватному інвестору і направити банк на ліквідацію з продажею активів та пасивів. п'ятого червня Після того, як три дні ми влаштували безстрокову акцію під Кабінетом міністрів України, коли ми там стояли, і які нові тітушки влади, тітушки Яценюка, коли вівторок, четвертого, вівторок третього червня ганебно, з кийками, з битами знесли наші намети, побили наших людей, ми все рівно повернулися тоді туди, під е, Кабінет міністрів. І коли четвертого червня ми там були, була зустріч з міністром фінансів, нас запросили, сказали, ми зустрінемося, ми переговоримо, ми досягнемо якоїсь мети, банк не буде ліквідований. Ми, люди були доведені до відчаю, люди готові були палити шини, люди перекривали дорогу, люди чекали позиції влади. На жаль, позиція влади була нуль, тому що вони прийшли сюди на нашій крові до влади, прийшли на лозунгах «краще куля в лоб», так ці куля в лоби навіть до нас тоді не вийшли. Но ми зустрілися з міністром фінансів, нас запросили потім в Нацбанк. І від п'ятого червня, коли ми були на зустрічі, нас повідомили, банк «Форум» буде врятовано. Є покупець, є Альфа-банк, російський капітал, російський банк, який хоче купити банк «Форум», який хоче забрати собі активи і які розрахуються з людьми. Після того ми тиждень проводили зустрічі з представниками Альфа-банку, з фондом, з Нацбанком. Ми не розуміли, що відбувається, тому що відбувалася ганебна спекуляція. Російський Альфа-банк спочатку давав одну суму, потім в два рази менше, потім в півтора рази більше. Але коли вже в п'ятницю, тринадцятого червня, коли вийшли всі строки останні, передбачені тимчасовою адміністрацією, був підписаний попередній якийсь рамочний угода між фондом гарантування і Альфа-банком, яка, в принципі, на, на вісімдесят відсотків влаштовувала вкладників, тому що хоча б більшістю вісімдесят відсотків гарантувала повернення їх вкладів. В понеділок все змінилося. В понеділок вийшло дві постанови про ліквідацію. Альфа-банк сказала, що їм не цікавий банк «Форум», у них є проблеми, у них є податкові ризики, вони не бачать, як це купити, як це взяти. Тобто росіяни, які зараз на Сході вбивають нас фізично, вирішили ще нас тут, в Києві, вбивати економічно. Тому що під заявку Альфа-банка було прийнято рішення. Під заявку Альфа-банка фонд гарантування виробляв всі документи. Але навіть станом на сьогоднішній день, на двадцяте червня, до сих пір Альфа-банк не сказав ні да, ні ні. До сих пір він морочить голову Національному банку, фонду гарантування і нам, вкладникам. І вчора, вчора, я зараз загрію, і вчора я хочу, щоб люди знали, що відбувається, що ми, ми, чому ми сюди прийшли, чому люди доведені до відчаю, чому стільки сьогодні людей. І вчора фонд гарантування, не дочекавшись жодної заявки, жодної пропозиції від Альфа-банку, прийняв рішення про остаточну ліквідацію, відмовити в продаж активів пасивів, і кому і як, і хто за які кошти буде купувати, купувати тепер активи банку «Форум», ми не знаємо.
Вкладники розуміють, що якщо буде продаж активів невідомим якимось покупцям, якщо це буде в розницю, як кажуть, продаватися, ми не отримаємо нічого. Три з половиною мільярда сьогодні треба продати активів, щоб розрахуватися тільки з фондом гарантування і з Національним банком. І аж потім, після трьох з половиною мільярдів, якусь копійку можуть отримувати всі вкладники фізичні особи. І ми розуміємо, що цього не буде. Ми розуміємо, що всі ці обіцянки, які влада давала нам три місяці, вони не вартують жодного виїденого яйця. Вони не вартують тих страждань, тих емоцій, які вкладники банку «Форум» несли всі ці три місяці. І вчора президент Порошенко, якого ми підтримали на виборах, за якого ми ходили голосувати, якому ми дали мандат довіри на виборах в перший тур, він вніс в Верховну Раду подання про звільнення попередника Степана Кубіва, голови Нацбанку, і про обрання головою Нацбанка Валерію Гонтареву. Сьогодні ми прийшли мирно, спокійно, ми поки не стучимо в бочки, ми не палимо шини, ми не прикриваємо рух, ми хочемо зустрітися з новою головою Нацбанку. Ми розуміємо, що вона працює перший день, ми розуміємо, що є проблеми всієї країни. Але ми хочемо достучатися, що голова Нацбанку, інвестиційний банкір з досвідом, з європейським способом мислення, Валерія Гонтарева має розуміти, що банк «Форум» – це великий системний банк, це не помийна яма, це є здорові активи, є здорові пасиви, банк може і хоче працювати, є приватний інвестор, який до сих пір не відмовляється від своїх слів, який хоче вкладати гроші, який перерахувавши в Національний банк п'ятдесят мільйонів доларів як підтвердження серйозності своїх зобов'язань. Ми звертаємося до Валерії Гонтаревої з проханням прийняти представників ініціативної групи, активістів, вкладників банку «Форум» і сісти за стіл і виробити якесь попереднє рішення, зупинити ліквідацію, повернутися до можливості ре, реанімації і рятування банку «Форум». Є інвестори, є зобов'язання, які брали посадовці, нехай і попередні, є рішення Укргазбанку зборів, що вони готові розглядати можливість покупки активів і пасивів. Не допустіть зубожіння ста тридцяти двох вкладників фізичних осіб, сто тридцять двох тисяч і ста тисяч клієнтів юридичних осіб. Якщо завалиться банк «Форум», завалиться ефектом доміно вся банківська система країни. Ми сподіваємося, що нова, новий голова Національного банку Валерія Гонтарева це розуміє, вона прийме необхідні рішення. Ліквідація буде призупинена, буде знайдене рішення фондом, Нацбанком, інвесторам, вкладникам, щоб банк «Форум» він вижив, щоб банк «Форум», щоб наші вклади були збережені.
Влада, інвестиційні банкіри мають розуміти, що фізичні особи-вкладники – це є самими дешевими і самими надійними інвесторами української економіки. Ми несли наші гроші під сміхівні відсотки, ми несли наші гроші в державу, ми вкладали наші гроші в економіку. Що з нас зробили? З нами нас зробили, фактично відібрали все те, що було нажито роками, наші кровні заощадження, і хочуть нас зробити жебраками. Тому ми сподіваємося, що нас запросять, ми зможемо переговорити, і ми не вийдемо з цієї будівлі без рішення. Ми не вийдемо з цієї будівлі без рішення про зупинення ліквідації. Ви згодні, друзі?